Як нагострити ножа за допомогою ось такого бруска. Брусок звичайний, кажуть, що це там коси точити. Довжина десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Якщо по зернистості брати, ну, такий неміленький. Що треба робити? Як я роблю, як я точу ножа? Я беру в руку брусок, беру ножа ось такого, або будь-який кухонний ніж, який у вас є. Ось в такому положенні. Прикладаємо брусок не так, щоб він був до бруска, а тут, бачите, ось такий в мене ніж, він робочий. Цьому ножу вже років-років, мабуть, більше двадцяти вже. І прикладуємо ножа до бруска і робимо ось такий рух. Ось так. Проводимо вздовж бруска, одну сторону заточуємо, потім беремо іншу і до себе. Але обережно, щоб ви пальці не порізали. Коли ви проводите ножем, у вас має бути таке відчуття, що ніж ніби прилипає до бруска, тоді все ви робите правильно. І має бути ось такий ось кут нахилу, приблизно як товщина ножа самого, такий кут, але е, звертайте увагу на, на кромку, яка у вас е, кромка тут на ножі, щоб ви не спортили кромку. І таким чином, е, якщо ви точите, то це не просто точити, це просто поправити ніж. До цього ніж має бути вже нагострений, і ви його тільки підправляєте. Не треба там мучити ніж півчаса. Достатньо ось кілька таких рухів, і у вас ніж буквально вже буде, буде нагострений. От і все.